Слово Боже на щодень.
Вітаю вас, дорогі радіослухачі! Христос посеред нас і є, і буде. Слово Боже на щодень, так називається наша передача. І сьогодні вона матиме дещо інший, незвичний для нас формат. Почнемо з орнітологічного дослідження життя орлів. Ви знаєте, орлиця дуже відповідально підходить до вибору орла, тобто потенційного батька для своїх майбутніх пташенят. Вона піднімається в повітря з гілочкою в дзьобі. Коли з'являються орли, вона літає, літає, а потім цю гілочку кидає вниз. Найспритніший претендент підхоплює її прямо на льоту і приносить орлиці і дуже обережно передає з дзьоба в дзьоб. На цьому випробування не закінчується, звичайно. І процедура продовжується до тих пір, поки птах не переконається, що має справу зі спритним самцем. Кружляючи в повітрі, птиці спаровуються, після чого вибирають місце для свого будинку. Сильними дзьобами вони виривають власний пух і пір'я для того, щоб заповнити ними жорсткий каркас гнізда. Коли будівництво закінчиться, самка відкладе яйця, і пара буде чекати, коли на світ з'являться маленькі, голенькі і абсолютно беззахисні малюки. Орли дуже турботливі батьки. Вони зігрівають і годують пташенят доти, поки ті не зміцніють. У певний час тато сідає на край гнізда і б'є сильними крилами доти, поки м'яка так звана оббивка із пуху не розлетиться, оголюючи голий і жорсткий каркас. І пташенята не розуміють такої поведінки батьків. Вся справа в тому, що орлятам пора, так би мовити, йти в школу і готуватися до дорослого життя. Але звиклі до комфорту пташенята все ще сподіваються на те, що батьки візьмуться за розум і знову почнуть проявляти турботу. Тобто батьки будуть їх годувати і захищати. Тоді орлиця, прилетівши з полювання, сідає біля гнізда і починає, не поспішаючи, їсти здобич. Голод і інстинкти беруть своє, орлята залишають гніздо і приймаються досліджувати місцевість, добираючись до своєї мами.
І ось тут починається найцікавіше. Недосвідчене пташеня підходить до краю скелі і незабаром зривається у прірву та стрімголов летить вниз. Готовий до такого повороту тато притьмом кидається за ним і майстерно ловить орлятко. Так було доти, поки малюк не почне робити правильні рухи. Його крильця розправляються і потрапляють в повітряний потік. Природа продемонструє чергове диво. Молодий орел здійснить свій перший політ. Пташенята орлів ніколи не розбиваються об скелі. Тепер мама і тато покажуть їм, де і як шукати здобич, передаючи свій досвід. Так в них почнеться самостійне життя. Методику виховання, що практикується орлами, можна проектувати на сучасні сім'ї. Ну, найперше скажу про вибір партнера для подружнього життя. В житті так буває, що проживши кілька чи кільканадцять років не дуже щасливого сімейного життя, жінка розпачливо підносить руки до неба і каже, за кого я вийшла заміж? Він зовсім не дбає про сім'ю, не займається вихованням дітей, заглядає в чарку та на інших жінок. Яка ж я нещаслива! Хм. Згадай, жінко, роки юності твоєї. Тоді ви були молоді, але вже тоді було видно, ким був і ким стане той, хто тобі сподобався. Вже тоді він з легкістю вимовляв лайливі слова, немовби перев'язуючи ними свою мову. За кожним реченням смачно затягуючись димом цигарки і спльовуючи під ноги. Хіба ти не чула, як він в присутності однолітків осуджував своїх батьків, називав їх старими, предками? Як придумував клички своїм вчителям? Як коментував життя і служіння парафіяльного священника? А згадай, як при нагоді і без неї вже тоді завченим рухом перехиляв чергових сто грам для настрою, щоб могти взяти тебе до танцю, бо без горілки він був просто закомплексованим мулом. А ще згадай, як ви разом з друзями насміхалися з ваших ровесників, що, поглядаючи на годинник, поспішали додому, адже батькам обіцяли прийти вчасно. Або насміхались з тих друзів, котрі в неділю з усім Божим народом йшли до церкви. Цих людей ви разом принижували і не пускали до свого товариства. Я вже й не кажу про те, що робилося, коли сідало сонце. Чому ж тепер запитуєш в Бога, навіщо він дав тобі такого чоловіка? Хіба це не був твій вибір? Хіба не згідно твоїх вподобань він став твоїм чоловіком?
А ти, нещасний муже, хіба не пам'ятаєш, як вибирав собі дівчину? Як найяскравіший макіяж, як найгустіше тату, як найкоротша спідниця, як найвульгарніша мова, як найрозкутіша поведінка. Ти не добачав тоді її жорстокого серця щодо її батьків, щодо потребуючих, хворих. Їй чуже поняття жертвенності, співчуття, милосердя. Тобі подобалось, що вона годинами крутиться біля дзеркала, замість допомогти мамі в домашніх справах. Тобі здавалося, що вона найкраща в світі, то чому ж тепер нарікаєш на те, що вона далі хоче бути найкращою в світі, що вона і надалі всіма силами привертає до себе увагу, і то інколи ціною гідності жінки і дружини? Вона безвідповідально тринькає тобою важко зароблену копійку, щоб лише всім подобатися. Вона й слухати не хоче про дітей, бо вагітність зіпсує її фігуру, з'являться зморшки, вона перестане бути подібною до школярки. Хіба це не твій вибір? Чому ж тепер нарікаєш? Взиваю до молодих людей. Навчіться мудрості орлів. Будьте відповідальними. Подивіться, як орлиця ретельно обирає і багаторазово випробовує супутника свого життя. Не будьте легковажними, адже це ваше життя. Мені доволі часто доводиться бувати в різних паломництвах до святих місць. Кілька разів доводилось мені бути в Меджугор'є, що в Боснії і Герцеговині. Там один колишній канадський мільйонер на ім'я Патрік дає свідчення про своє життя і навернення до Бога. Власне, він був двічі одружений, і то невдало, бо ані він сам, ані його дружини не мали таких цінностей, які б тримали їх разом. Від того страшно страждали їхні діти. Так тривало, поки він не зустрів хорватку на ім'я Ненсі, яка була не тільки гарною на вроду, але й була глибоко віруючою жінкою. Вона навчила його віри і привела у церкву. Цю мелодраматичну історію Патрік натхненно переповідає вже кільком поколінням паломників з усіх куточків світу. А кульмінацією його свідчень є той момент, коли з народу він обирає юну дівчину і дарує їй вервицю зі словами: «Якщо хочеш мати доброго чоловіка, то перевір, чи він вміє молитися». Повірте, браття, сестри, повірте, дорога молоде, це є правда.
Багато людей здатні на героїчні вчинки. Їх ми називаємо героями. А є люди, котрі здатні на героїчне життя. Чому віру і молитву ми називаємо ключовими чеснотами, які притаманні добрим подругам і батькам? Бо такі люди найбільшою цінністю мають Бога, а відтак тих, з ким перед лицем Божим з'єднали своє життя. Для них і саме їхнє життя є найбільшою цінністю. Всім раджу прочитати зі Старого Заповіту книгу приповідок Соломона, прочитати послання святих апостолів. Там виразно написано, якою має бути жінка і чоловік, як треба виховувати своїх дітей, як треба жити в сім'ї. Тепер щодо опіки над дітьми. Не варто занадто довго утримувати дитину в гніздечку і до сорока років носити рибку, подавати в ліжко сніданки. Всі сили батьків повинні бути спрямовані на передачу мудрості і навичок, які допоможуть дитині реалізувати соціальні, репродуктивні і духовні програми, залишивши після себе гідний слід в житті. Якщо батьки посвячують дитині весь свій час, щоб дати квартиру, машину, освіту, коли вони хочуть дитину огородити від труднощів житейських, то вони виховують абсолютно безпорадну і безсилу людину. Щоб навчити орлят літати, батьки-орли пускають пташат у повітряний вир, щоб там їхнє дитя тренувало свої крила і набиралося сили. Орли не мають освіти. Вони не читали книжок і не проходили курсів по навчанні своїх пташат. Мудрість орлів – це мудрість Бога. Тому і нам треба виконувати фундаментальні закони світобудови. Вони покладені Богом, і серед них одне із чільних місць займає добре подружнє життя, народження і належне виховання дітей. Нехай Боже благословення спочине на ваших родинах, браття і сестри. Амінь. Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Із рідної хати нас вийшло багато, в чужині далекій сумуємо ми. Як стрінемось разом, то чуємо свято. Країна нам мати, а ми є сини. Краяни, краяни, чужина не мама, у рідні простори щодень летимо. Краяни, краяни, чужина то рани, яких не загоїть ніяке добро. Із рідної хати прийшлось мандрувати, чужині далекій нам сниться вона. Як стрінемось разом, то будем співати про край наш чудовий, хоч впаде сльоза. Краяни, краяни, чужина не мама, у рідні простори щодень летимо. Краяни, краяни, чужина то рани, яких не загоїть ніяке добро.
Краяни, краяни, чужина не мама, у рідні простори щодень летимо. Краяни, краяни, чужина то рани, яких не загоїть ніяке добро. Краяни, краяни, чужина не мама, у рідні простори щодень летимо. Краяни, краяни, чужина то рани, яких не загоїть ніяке добро, яких не загоїть ніяке добро, яких не загоїть ніяке добро.